Radio UA Chicago.
Чикаго. Мене звати Іван Сабат. Ще раз усім вітаннячка. І сьогодні до нас в гості завітала Ірина Бойко. Це є кар'єрний консультант Chicago Professional Center. Ірина, добрий вечір.
Доброго вечора.
Як ваші справи?
Чудово, все добре.
Супер, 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 супер. У двох словах, я впевнений, що люди знають у вас уже, проте все ж таки нагадайте, хто ви є, що таке Chicago Professional Center, щоб люди просто розуміли контекст нашої розмови.
Chicago Professional Center – школа або тренувальний центр для тих, хто хоче здобути нову професію, освіту або знання в сфері HVAC. Розшифровуємо це як опалення, охолодження, кондиціонування та електрика. В нашій школі ви зможете здобути, по-перше, знання теоретичні, так і практичні. По-друге, сертифікати про закінчення навчального закладу в Америці сертифіковані і ліцензії, що найважливіше, напевно, тому що в Америці Америка любить все ліцензоване, все офіційне, і в нашій школі ми є прокторами, ви можете отримати ліцензію 608 EPA Certification для роботи з холодоагентом, і також ми навчаємо на здачу на ліцензію електрика для тих, хто цікавиться.
Тобто так на хлопський розум, як кажуть в народі, освіту для кого ви надаєте?
Для техніків, електрики та техніки по ремонту опалення, кондиціонування та охолодження.
Електрики? Ага, зрозумів. Ще тоді два слова. Скільки триває це навчання от від моменту задуму до моменту отримання ліцензії, чи диплома, чи грамоти?
Від початку навчання до отримання сертифікату триває 4 місяці в нашій школі. Навчання відбувається тричі в тиждень, і в нас дуже гнучкий графік. Тобто у нас є дві зміни. Ранкова зміна з 8:30 до 12:30 або вечірня зміна, це з 6 до 10 вечора, то можна легко поєднувати з особистим життям або повноцінною роботою, для того, щоб не робити різкий перехід, тому що 4 місяці для навчання насправді не так і багато, але 4 місяці, скажімо так, ввести в свій побут новий графік, якісь нові заняття, насправді досить може бути складно, але це поєднується або в ранковій, або в вечірній зміні, це 4 години в день і всього тричі на тиждень.
Угу. Угу.
Понеділок, вівторок – це лекційний день, тобто це теорія, і один раз в тиждень по групах, в залежності, в яку групу ви потрапите, це буде лабораторне або практичне заняття.
І варто уточнити, викладання проводиться англійською мовою.
Так, викладання проводиться англійською мовою, але у нас є викладачі, які спілкуються українською мовою. І якщо буде щось незрозуміло або ви втратите десь якийсь момент в навчанні, можна брати як репетиторство, додаткове навчання, це все входить в програму.
І тоді ви зможете наздогнати те, що ви не, ну, те, що ви можете сказати так, пропустили.
Ну, це насправді такий відносно для когось може бути важкий шлях.
Угу. Угу.
Тобто це ти працюєш на якійсь своїй попередній, скажімо, роботі, потім у вільний час, не маєш вільного часу, а навчаєшся, напевно, виконуєш якісь ще домашні завдання, тобто вдома опрацьовуєш інформацію, плюс, можливо, хтось не дуже знає англійську, ще вливаєшся в англомовне середовище.
Так, саме так. Угу. Так. Угу.
І, відповідно, це для багатьох може бути таким трішечки стресом. Тоді в мене от таке питання до вас виникає. Чи є сенс у цьому плані, у плані віддачі в майбутньому? Для чого проходити ось ці труднощі? Чи воно того вартує?
Варто чи ні?
Та, варто чи ні, як співав Пономарьов?
<laughs> Так.
Напевно, про вашу школу.
Напевне, він це мав на увазі. Почнемо з того, що ви праві, це не є просто. Про те, що ми говоримо, внести в свій робочий сімейний графік, в графік особистого життя ще й якесь навчання, щоб це все співпадало і ти зміг це все вивести, скажімо так, це є непросто. Але для тих, хто готовий і хто хоче почати свою кар'єру, хто хоче, можливо, змінити свої повністю вид діяльності або, навпаки, підтримати те, що у нього зараз є. Тому що хто працює на будовах, на construction ах, хто працює, наприклад, handyman ами, багато хлопців є, хто працює з ремонтом побутової техніки або електрики, для тих, кому це потрібно, ці 4 місяці вони будуть важкими, але продуктивними. З англійською мовою, скажу вам чесно, насправді було відносно донедавна з англійською набагато легше. У нас були і лекції українською мовою, і лабораторні ми проводили українською мовою, але на даний момент від роботодавців все частіше і більше я чую, що потрібна англійська. Тому ми хочемо, скажімо так, лагідно писати <laughs> українських хлопців в англомовні класи з нашою підтримкою.
Угу.
Ми, що дівчата в офісі, що, знову ж таки, вчителі, ми готові допомагати, ми готові підтримувати. У нас є і на онлайн-лекціях, до речі, я не згадала, що лекції можуть бути як онлайн, так і офлайн.
Угу.
Тобто ви можете як приходити особисто, так і слухати онлайн. На онлайн може бути переклад слів викладача. Тобто ми намагаємося для них це зробити краще, але все одно англійська мова зараз в будь-якій сфері вона є важлива.
Але, напевно, найбільший показник важливості ось цієї пожертви вільним часом і проведенням з сім'єю, скажімо, у когось є діти, але ти все одно змушений йти на навчання, ну, можливо, для когось навіть краще фізично приїхати, можливо, так інформація краще сприймається.
Мгм. Мгм. Так, правда.
Все ж таки відповідник, напевно, у наявності роботи, ну і, відповідно, в заробітку.
Мгм.
Наскільки актуальні ці професії, яких ви навчаєте, і наскільки вони затребувані, ну і, відповідно, Чи вони високооплачувані?
Угу. Дивлячись за вікно зараз, особливо затребувані. Чесно кажучи, тільки за сьогоднішній день до мене зателефонувало три роботодавці, які шукають працівників. І це не на цей період, коли холодно. Вони готові наймати людей.
Це full-time.
Це full-time робота, так, це full-time робота. Зараз сезон опалення, тобто з кондиціонуванням ви зараз не працюєте, але ви будете працювати з ним влітку. Наша школа, вона вас готує до всього, і до опалювального сезону, і до сезону охолодження. Хлопців, скажу так, роботи є для тих, хто її шукає. Робота не є легка. Ми ніколи не казали, що працювати буде легко, це не сидіти на одному місці. Це якщо ми працюємо по residential об'єктах, це кожного дня у вас може бути 3-4 виклики, може бути і 5. Ви їздите по різних об'єктах, я маю на увазі це будинках. Наприклад, у мене стався минулого тижня також катастрофа сталася, мінус на дворі, мінус 10, мінус 15, у мене зламався котел. Що робити? Викликаємо хлопців Chicago Professional Center.
Тобто у вас вдома приїхали ваші учні, грубо кажучи.
Ну, грубо кажучи, так, тому що потрібно було це зробити, і маю на увазі, що не я одна така.
Ну-ну.
Зараз насправді дуже багато роботи. І по графіку роботи також було одне заплановано, планували закінчити там година четверта, п'ята, закінчили майже восьма вечора, тому що були складності. Але працює, все працює, вже перевірили, <laughs> значить, навчили добре, справляються. І так само маю на увазі роботодавці, які зараз наймають на роботу, вони шукають хлопців на довготривалий термін. Коли ми говоримо про досвід роботи, про ваші знання, про ваші навички і в відповідності щодо зарплати, заробітної плати, звичайно, на старті всі хочуть, скажімо так, придивитися один до одного. Починаючи зараз ставка для людини без досвіду – це 20-22 долари в годину, але це не триває там роками, ця ставка. Як тільки ти покажеш, що навіть якщо у тебе мало досвіду в твоєму там робочому шляху, але ти готовий вчитися, готовий працювати далі, готовий шукати якісь інші варіанти можливості, піднімають і дуже гарно піднімають. Можна за місяць-півтора вже отримувати 25 доларів в годину, там за півроку можна мати 30 доларів. Якщо ми говоримо про україномовні компанії, зазвичай це йде робоча ставка плюс овертайми. Якщо ми говоримо про американські компанії, В таких компаніях, як ABT Electronics, або Four Seasons, або ABC Heating Cooling, ми говоримо ще плюс комісія. Тобто, крім вашої робочої ставки, у вас йде комісія. Комісія за виконаний сервіс і комісія також за продаж товарів. Тобто, для це не тільки треба бути хорошим техніком, але й хорошим, можна сказати, продажником. Але якщо ти розумієш в цій сфері те, що ти робиш, знову ж таки, вік живи, вік учись. Кожного дня щось оновлюється, кожного дня щось змінюється. І хлопці заробляють дуже навіть хороші гроші. Навіть і коли ми говоримо там досвід 5-7 років, звичайно, тут вже стабільність, тому що ти знаєш, що ти робиш, в тебе є постійні клієнти, хтось відкрив свої компанії, хтось вийшов на інший зовсім рівень у великих компаніях американських, тобто працюючи на когось. Коли ми говоримо про початківців, наприклад, хто виходить з нашої школи, тому що у нас є хлопці як 18 років, хто в принципі тільки починає свій шлях взагалі в будь-якій сфері діяльності, так і чоловіки, яким там 40 років, і вони просто вирішили перекваліфікуватися. Стандарт, ми говоримо про початок роботи, це на даний момент 20-22 долари для тих, хто тільки починає на випробувальний термін. Плюс, зазвичай, якщо це знову ж таки компанія середніх розмірів, отримують хлопці вени, тобто машини в користування, отримують базові інструменти, якусь частину можна мати своїх, якусь частину видає компанія. Дуже багато різних варіантів, дуже багато опцій. Є попит, є пропозиція, є нельотна погода, є робота.
Я зрозумів, ну звучить дійсно доволі гарно. Просто от навіть ви кажете, що хтось там розпочинає свій шлях, хтось перекваліфіковується. І знаєте, я як от слухаю вас і все на себе ліплю і усвідомлюю, що от у цій сфері, про яку ви говорите, я не маю досвіду від слова ну зовсім.
Угу. Так.
Зовсім. І от зараз я прийду до вас вчитися. Хай буде там, чисто на навчанні буду старатися себе проявляти, але навчання – це одне, а вже безпосередньо робота – це зовсім інше.
Угу.
І я, наприклад, от можу хвилюватися, з чим я стикнусь, чи будуть там, наприклад, на тому чи іншому об'єкті ті ситуації, про які я вчив. Чи бувають якісь такі моменти, де люди не розуміють, що, ну, до чого приступити, чи до когось звернутися по допомогу, тобто, чи, можливо, у вас є якась моральна або технічна підтримка.
Угу.
Ну, я надіюсь, ви розумієте мене, що я маю на увазі, тому що от я би зараз навіть після 4 місяців навчання все одно би дуже хвилювався, ідучи до когось додому, щось там ремонтуючи, не розуміючи моментами навіть, розуміючи, що я вчив, але на практиці, от як то відбувається.
Угу. Розумію. Угу. Угу.
Тобто алгоритм роботи, так.
Алгоритм роботи.
Ну, тобто мається на увазі, чи є якась підтримка, ну, от, технічна, чи, можливо, якось можна до когось звернутися, чи у вас якось є якась комунікація, спільний чат, ну і так далі, тому подібне. Ну, я надіюся, ви зрозуміли моє запитання.
Зрозуміло питання. Що, до речі, щодо спільного чату, у нас в нашому, скажімо так, ком'юніті, україномовні хлопці, я знаю, що у них з нашими інструкторами є певний чат, в якому вони спілкуються, і навіть не тільки питають допомоги в інструкторів, але й один в одного. Тобто хтось вже більше мав таких випадків, хтось менше, хтось працює тільки на встановленні, хтось працює тільки на сервісі або там обслуговуванні. Щодо нашої саме школи, підтримка з понеділка по п'ятницю з 9 до 6, звичайно, до нас телефонують, якщо потрібно, наприклад, за якусь додатковий дозвіл в конкретному місці. Ми не можемо знати всіх деталей, але я можу це дізнатися. І в нас дуже часто так буває. Дуже складні правила є в Аврорі, або в Елджині, або навіть от саме місто Чикаго. І якщо хлопці заходять в якийсь глухий кут, вони можуть до нас зателефонувати, і вони телефонують. Ми можемо це дізнатися. Телефонують хлопці з Норс Дакоти, які переїхали, чи відрізняються, наприклад, справи. Телефонують з Флориди, з Тампи, хто переїхав також, можливо, чи як можна наш сертифікат прирівняти на ті штати. Ліцензія діє у всіх штатах, просто деколи хтось потребує якогось додаткового там сертифікату зі школи, або як це правильно зробити. Ми намагаємося зробити все, що від нас залежне, щоб дати вам цю інформацію, це по-перше. По-друге, якщо от ви кажете, дійсно, ви не впевнений, як ви будете саме на робочому полі працювати. Ви праві, обладнання воно не є ідентичне в кожному домі, навіть місце, де воно розташоване, як туди добратися, воно інше. Але, по-перше, ви як технік або встановлювач, з вами, знову ж таки, відбувається перший тренінг-період. Тобто це навчальний період на компанії, звичайно.
Тобто є якийсь наставник.
Це не від школи, це в кожній компанії вже є свій наставник. Вас не пустять до людини, до клієнта, ви обличчя цієї компанії. Тобто, якщо ви щось напартачите, відгук поганий буде на компанію. Для початку ніхто не відпускає нікого самостійно. Тобто для когось цей пробний період – це тиждень, для когось це місяць, для когось і три. Це все індивідуально. Потім, коли ви вже працюєте, скажімо так, самостійно, цей самий наставник, в залежності, як ви, звичайно, з ним побудуєте стосунки, але здебільшого в компаніях завжди Всі один одного підтримують і можна поспілкуватися, можна зателефонувати, запитати. Буквально минулого тижня до нас приходив студент наш, який закінчив близько 4 місяців тому. Зараз він працює на Four Seasons і розказував про те, що він вже там якраз після закінчення він влаштувався на роботу, і в нього є його технік, як його проктор, той, хто його веде. І він каже, що найдивніша була ситуація, це те, коли він приїхав і він не знав просто, де відкрити, там, мені здається, це був котел якраз.
Угу.
Просто він каже: "Я не бачив цієї кришки, я не розумів, як його відкрити". І це було настільки елементарне, він каже, мені було соромно телефонувати до мого наставника і питати, але я не міг нічого зробити. І він все-таки зателефонував, наставник сказав, що це все окей, не переймайся навіть за найдрібнішими там деталями, ти до мене телефонуй, тому що це справді саме таке якесь обладнання, розгубився, або там ця особливість була така певна, він йому все пояснив, і далі в нього не було жодних питань, тому що саму роботу він знав, як робити.
Ну, він розгубився, напевно, або ще щось. Ну-ну. Особливість якась була.
Такі деталі, вам здається, що ви можете там знати все. Насправді ні, дуже багато маленьких таких дрібниць, які потім грають велику роль. Тому в кожній компанії є людина, яка буде вашим, скажімо так, технічною підтримкою, або і не тільки технічною.
Зрозумів, дуже дякую вам за цю відповідь. Насправді вона якраз та, на яку я очікував, що буде якраз така підтримка в таких випадках, тому що випадки бувають різні.
Угу. Дуже.
Я себе знаю, у мене би точно була така ситуація, що я би не міг кришку відкрити. Але <laughs> у мене ще до вас таке питання: приблизно по скільки учнів у вас на потоці?
Наприклад, ранкова, вечірня група по 30 людей в групі, але ми робимо на практичні заняття по 5 людей маленькими групками на одного вчителя, для того, щоб кожному було достатньо уваги, достатньо часу міг інструктор приділити.
Приблизно. Угу.
Тобто лекції тривають спільно.
Тобто це виходить, що по 30, приблизно по 30 кожних 4 місяці, це виходить біля 100 в рік. Тоді в мене таке питання відносно, ну більше, кажуть, хай буде 150 професіоналів в рік.
Трошки більше. Так.
Відносно конкуренції і відносно того, чи буде робота. Тому що, можливо, бути так, що виграють ті, які першими закінчили, які там в перших потоках були, знайшли собі роботу, забронювали за собою якесь місце, мають якихось, можливо, там чи постійних клієнтів, чи на хорошому рахунку у тій чи іншій компанії.
Угу. Угу.
Ну, а ті, що пізніше закінчують, чи буде для них місце під сонцем?
Немає такого, як пізніше або швидше закінчується. В кожен сезон є свій потік на набір на роботу. Це по-перше. По-друге, Робота є для того, хто її шукає. Я вже це повторювала. Тобто, дійсно, є студенти, які, закінчивши, зрозуміли, що, ну, це не їхня справа, але ну, насправді таких одиниці.
Угу.
Тому що ми здаємо звітність щороку в відділ освіти, і в нас працевлаштування 96% після закінчення навчального закладу. Це не у всіх одна і та сама позиція. Є встановлювачі, є maintenance и, це є як обслуговування, хтось працює на заводах.
Це люди під час навчання обирають собі, чи це одразу маєш при поступленні обрати?
Ні, це може змінитися навіть 2 роки після закінчення.
Як це?
Ну, тобто ці всі професії, вони є пов'язані, ці всі позиції, скажімо так. Якщо ти, наприклад, починав з електрика, але там через деякий час ти вирішив все-таки рухатися в HVAC, в опалення або охолодження, або і навпаки, ти можеш, у нас в школі є підтримка щодо працевлаштування. Це якраз я працюю кар'єрним консультантом, і ми намагаємося направляти людей в потрібну компанію або зводити, скажімо так, компанії, які шукають на роботу, і людей, які шукають роботу.
Ну, я так розумію, навіть ви на початку розмови сказали, що тричі до вас сьогодні дзвонили.
Угу. Так.
Тобто компанії, роботодавці вже самі знають, звертаються до вас, і ви можете радити, ну, знову ж таки, дивлячись по успіху, напевно, на навчанні тих чи інших учнів, я так розумію.
Роботодавці самі телефонують вже. Угу. Так. Угу. Так, я ніколи не раджу одного кандидата. Тобто, якщо, наприклад, є в компанії відкрита одна позиція, я можу скинути 5 студентів. Але так само і студенту я ніколи не даю тільки одну компанію, я даю вибір. Тобто, знаєте, не у кожну компанію цей кандидат може підійти. Хтось шукає більше досвіду, хтось навпаки шукає менше досвіду, щоб можна було під себе в компанії людину підівчити. Комусь навіть локація може не підійти, елементарно таке також є.
Угу.
Тому моя ціль така – дати вибір, дати опцію як студенту, так і компанії. У нас є дуже багато партнерів, з якими ми співпрацюємо вже довгий час, і я кожного разу стараюся шукати ще нових, тому що відкриваються нові компанії, навіть наші студенти, які закінчили школу, починають працювати самі на себе і з часом приходять для того, щоб найняти наших студентів. Круговорот студентів. <laughs>
Насправді звучить дуже гарно, але я так розумію, за цією обкладинкою насправді клопітка і важка робота моментами, таке відповідальне навчання, відповідне і відповідальне навчання для того, щоб отримати цю кваліфікацію, щоб отримати ці навики, отримати ці знання, отримати ці знайомства.
Так, ви праві. Угу.
Тому і потім на них можна заробляти і будувати собі кар'єру, яка завдяки поганій погоді може прогодувати <laughs> доволі добре.
Ну і в хорошій погоді також робота насправді є завжди. Як готую санки з літа.
Взимку, та, чи коли там.
Так, готуй їх, тобто для того, щоб не так, як сталося в мене, щоб в найвідповідальніший момент щось пішло не так, бажано робити обслуговування і перевірку технічного обладнання заздалегідь.
Готуй, готуй їх постійно.
Тому багато можливостей, знову ж таки, ми говоримо як про maintenance ів, тобто техніки обслуговування і на заводах, і на warehouse ах, так і про техніків по residential або комерційні приміщення. Тобто це ресторани, це офіси, лікарні, manufacturing, тобто фабрики, виробництва.
Фабрики, так.
Всюди потрібно техніку, у кожного своя специфіка роботи.
Тому після цієї розмови надихаючої, я впевнений, що хтось почує і буде мати бажання звернутися до вас. Тому скажіть, куди можна звернутися, соцмережі, номери телефонів, фізична адреса, ну і так далі, тому подібне.
Угу.
Ну і коли у вас починається нове навчання, новий курс, новий потік.
Так, знайти нас можна в будь-якій соцмережі Chicago Professional Center. Також у нас є веб-сайт, там є навіть можна пройти онлайн-екскурсію по школі на нашому веб-сайті. Знаходимося ми у Prospect Heights, ну, це хвилин 15 від Cumberland. Можна зателефонувати за номером 847 215 8203. У нас на front desk Ульяна, і вона може відповісти на всі запитання або записати вас для того, щоб ми вам провели живу екскурсію у нас у школі. Наступний курс починається у нас вже 14 лютого, тобто через місяць.
Угу. На День закоханих в роботу.
Так. <laughs> Так, і, до речі, не 14-го, значить, а 16-го.
Ага.
Помилилася, значить, понеділок. 16 лютого, але до Дня закоханих всі мають бути вже записані. <laughs> Так, і закохані.
<laughs> І закохані.
Тому для тих, у кого будуть якісь питання, ми раді бачити або у школі, або зателефонуйте, і ми відповімо на всі ваші запитання.
Зрозумів, дуже вам дякую і бажаю вашим учням багато заробити грошей. Менше працювати, більше заробляти.
Дякую їм дуже, я передам.
<laughs> Та, друзі, нагадаю, друзі, що це була Ірина Бойко, це кар'єрний консультант у Chicago Professional Center.
<laughs> Також їм це бажаю.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.